Всім привіт, з вами Макс, і сьогодні я хочу зняти Лего Ніндзяго відео, ну, мультфільм. І я одну умову зроблю, що замість сенсея Ву е, доброго буде злий. Да, починаємо. Ллойде, Зейне, у вас сьогодні буде турнір. Турнір? З... ду- Ми будемо битися з дубінками? Так, з дубінками. Е, Зейне, де твоя дубінка? Я її лишив себе в кімнаті, зараз прийду. Вот моя дубінка. А, з- старий Ніндроїд. Давненько ми не бачилися. Дум, ну, я може старий, но не повільний. Хая! Та! Мені тебе не треба. Мені я вже маю своє супероружия. Це твій сенсей Ву. А-а-а-а. А, а де він? Подивися чуть-чуть уважніше. Сенсей Ву, що він з вами зробив? А-а, тепер він не добренький сенсей Ву. Став він тепер моєю слугою. А-а-а. Ну, ти наробив, Кріптор. Лойде! Ти мене кликав, Зейне? Так. Дивися, що з- Ніндроїд зробив з нашим сенсеєм. Сенсей! Що Ніндроїд з вами зробив? Ви стали злим? Яу! Ая! Хая! Ая! Ха-ха. Друзі, брати, всі йдіть сюди. Та що, Лойде, ти нас кликав? Конечно, кликав. А що сталося? Подивіться. На кого? На. На сенсея. Е, е, с... Сенсей Ву! Що вони, що Ніндроїд з вами зробив? Ну, Ніндроїд. Я получай. Ах. А, ти тепер получай від Кая. Получай тепер від Кая. Я поставлю на паузу.
Вам може здатися ця серія чуть-чуть нудною, но може бути прикольною. Ну, для декого нудною, для декого прикольною. Зараз я останню дубінку поставлю. От. Тепер получай ніндроїд від Кая. Пая! І від Джея. Пая! А. А, ви мені нічого не зробите. А дивіться, як я вас. Пюф! А, болюче ти стріляєш. Ну все. А я. А, сенсей ще болючіше. Добре, на сьогодні все. Володар буде довольний. Пішли. А я так. Ну, бо в нас велетень невеличка проблема, ніндзя. Так, я розраховую все. Зе, е, Гол, ти підеш зі мною, а ви всі троє, Джей, Кай і Зейн, лишиться тут. Подивимося, чи нікого тут не буде. Ми пішли. Ллойд сідає. І зараз Гол сяде. Ну що, готовий? Поїхали. Я їх бачу! Голе! Де вони? Во! І там володар! Ну що, привіз мене село сенсево? Так, володарю, приніс. І ще знаю, де ніндзя. Що? Ти знаєш, де ніндзя? Кажи мені бігом, де ніндзя. Ніндзя може прийти сюди в будь-який момент. Я поняв, що вони прийдуть в будь-який момент. Вони ніколи свого любимого сенсея не лишать. Голе, вони розмовляють про нас. Про нас? Е, про нас? Ой-ой-ой. Добре, Голе, ти, ти зараз е, хорошо вдариш ніндроїда і відволічеш володаря, поняв? Поняв. Добре.
Ой, Ей, дурний володарю, а я тут. А, я знав, що ви прийдете. Тупі ніндзя. Получай. Пф, а, ха-ха-ха. Так, ще десь другий ніндзя. Золот... Зелений ніндзя має бути. О, я! Получай, дурний володарю. Я не дурний тупий. Я наймудріший в світі володар. Ти ще в цифровій тюрмі. Ти ще в цифровій тюрмі. А, але я скоро вийду з цієї цирф, цирф, цифрової тюрми. Ти навіть. Я поставлю на паузу. Я трохи буду говорити. Ти навіть не, з- не можеш промовити цифрову е, в'язницю. Ну і що? Ти, ти ніхто ніколи мене не виграєш, малий ніндзя. Я знаю, хто я. Я незрівнянний майстер пінжицу. На тобі, володарю. Ніндзяго! Ллойд став золотим ніндзя! А! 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 Я тепер вас звільню, сенсей. І... Е, Ллойде, де я? Ви у... Ой, я не можу навіть вам сказати. Ви у печері ніндроїдів. А що я тут роблю? Вас зробив ніндроїд злим. З- Як це злим? Коротше, їдемо додому, мені вдома все розкажете, ніндзя. Поїхали. Ми приїхали. Так, тепер мені розказуйте, як я став злим. Е, ну, це трохи буде. Е, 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 м.
Е, це буде трохи важко пояснити. Як це важко? Ви це все бачили. Як це може бути важко? Я вам все розкажу, сенсей. Ви мені перший раз сказали і Ллойдові робити турнір з дубінками. І ем, е, я пішов по свою дубінку цю серебряну, і там був ніндроїд. І він казав, що найкраще оружие це ви. Він зробив е, вами, е, ну, вас зробив злим. Що? Ніндзяго, майстри спінджитсу. В наступній серії Ніндзяго ми е, будемо робити великодній турнір. До нових зустріч. Всім пока. Чим більше лайків, більше, бу- більше буде цього відео.